В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по райцентру, ліквідація наслідків обстрілів та життя міста і навколишніх громад в умовах активних бойових дій. А ще робота комунальних служб та аварійних бригад в умовах війни. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією. Тричі за ніч ворог гатив по Нікопольському району, били з градів, на лінії вогню опинилися Марганець та Нікополь. Поранено чоловіка та жінку. Пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади, електромережі та автівки. Про черговий день російського терору проти мирного населення дивіться далі.
Нікополь двічі за ніч російські окупаційні війська обстріляли з градів. Ворог вдарив по житлових кварталах. Як наслідок, двоє поранених місцевих мешканців.
Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік 58 років та жінка 51 рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості.
У місті пошкоджено 11 приватних будинків. Серед них і оселя пані Катерини. Жінка каже, не впевнена, що його вдасться відновити. Втім, вони сподіваються таки на краще і все одно спробують це зробити.
Все в нас, звісно, постраждало, і дом, і времянка, і гараж, і машина, і та все, коротше.
Втім, каже жінка, головне – усі живі здорові.
Ну, 3 часа ночі прилетіло, щось прилетіло. Я була во времянці, ну, як бахнуло. Дочка мене витягнула в другу кімнату, а воно знову щось. Та слава Богу, що я була в другій кімнаті вже з нею, ми, як кажуть, живі осталися.
Руйнувань внаслідок нічного ворожого обстрілу Нікополя зазнали й 20 багатоповерхівок.
У 12 часов, що як бухнуло, так що тільки держися. Балконний вів, кухня пострадала, всі повилітали вікна. От і все. Немає вікон, вон свистить все тепер, гуляє вітер.
Проснулась от того, что начались сильные взрывы. Побежала хоть в прихожку сесть на стул. Хватит меня ударной волной отбросило до дверей, и сильно забилась я.
Мешканці будинків, які постраждали внаслідок нічної атаки, підраховують збитки та намагаються ліквідовувати наслідки обстрілу.
Ночью было прямое попадание во второй подъезд, разрушены крыша, дым, вентканалы, пострадали квартиры, выбито много стекол. Сейчас делаем перепись населения, перепись квартир.
которые пострадали. Ну и будем устранять последствия прилета ночного.
Ворожі снаряди поцілили і по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивному клубу. У місті понівечено кілька газогонів, трансформаторна підстанція та електромережі, а ще 8 автівок.
В 12, начало первого, прилетел вон снаряд. Вот, тут разбил гараж, вот видно, как оно его побило. И заднее стекло разбило, и посекло. Вон. Ударная волна треснет, переднее треснуло. Не знаю, сейчас что-то надо думать.
У Марганецькій громаді, яка також потрапила під обстріл, пошкоджено 6 будинків та 3 господарчі споруди, перебиті газогін та лінія електропередач. Обійшлося без постраждалих. Юлія Кочет, Ігор Силко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Сьогодні Рада безпеки ООН на запит Росії розгляне ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. На засіданні очікується виступ Рафаеля Гроссі. Гендиректор МАГАТЕ має представити звіт агентства після візиту на ЗАЕС. Напередодні четверо представників місії покинули станцію, двоє залишилися на об'єкті для подальшого моніторингу. Та попри це, вчора росіяни знову обстріляли АЕС. Була пошкоджена остання лінія енергопередачі, яка з'єднувала з енергосистемою України. Знову це вже вдруге через російську провокацію Запорізька станція опинилася на крок від радіаційної катастрофи.
Вважаю той факт, що Росія робить це саме зараз, саме напередодні висновків МАГАТЕ, дуже красномовним. Обстріл території ЗАЕС означає, що державі-терористу все одно, що скаже МАГАТЕ. Її не хвилює, що вирішить міжнародна спільнота. Росія зацікавлена тільки в тому, щоб ситуація залишилась найгіршою і найдовшою.
Сьогодні обстріли продовжились. Опівдні жителі Енергодара почули потужний вибух, після чого зникло світло та водопостачання. Як повідомляють тамтешні партизани, були пошкоджені лінії електропередач в районі Запорізької атомної електростанції. Є постраждалі. Людей попереджають про можливість повторення провокацій. Загиблі та постраждалі, сотні пошкоджених будинків, десятки зруйнованих, понівечені осколками та снарядами навчальні заклади та лікарні. Такі наслідки безперервного терору Нікополя. Щодня окупанти хаотично б'ють по мирному населенню. Та попри це життя в місті не зупиняється. Комунальники одразу ліквідовують наслідки влучання снарядів, оперативно відновлюють пошкоджені російським залізяччям газопроводи та електромережі. Про тих, хто забезпечує життєдіяльність Нікополя, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Під постійними обстрілами і вдень, і вночі живуть люди в Нікополі. Сигнали тривоги можуть лунати по 10 годин поспіль. З градів та важкої артилерії ворог цинічно б'є по мирному населенню.
Отам, у всіх дверях.
Куди прилетіло? Да? О, бачиш, ванна, в ванной дирка, і воду перебили. Чоловік поліз у колодязь, а я трубу газову держала рукою.
Після кожного ворожого обстрілу без електроенергії залишаються сотні, а інколи й тисячі людей. Через інтенсивність обстрілів найскладніший напрямок для енергетиків – саме Нікопольський. Зазвичай лінії ремонтують протягом доби після атак і лише після дозволу рятувальників.
Ми з ними узгоджуємо дату проведення їхніх локалізаційних робіт і приїжджаємо, коли вже на територію можна безпечно зайти та відновити електропостачання. Самі масові пошкодження в мережах – це обриви дротів. Рідше бувають випадки, коли снарядами пошкоджується наша опора чи електрообладнання підстанцій.
Гатять росіяни вже не тільки по прибережній території, а й по центру міста. Уламки снарядів буквально розривають і газопроводи, які ведуть до будинків та квартир.
Зараз оце останній час, да. А так як перебивають, вони ж гепають кожної ночі. Кожної ночі. Як не тут, так там. Як перебивається комунікація, світло, воно, проводи перебиваються, зв'язок перебивається, газ, вода. Зараз у мене готують, у мене є газ, я, будь ласка, ну як людям не дати приготувати?
Під обстрілами комунальні служби та спецбригади працюють цілодобово у посиленому режимі. Часом через масштаби пошкоджень доводиться залучати додаткові сили.
У першу чергу, при необхідності необхідно перекрити засувку на свій будинок приватний, або якщо це квартира на квартиру, або якщо відчувається запах газу в багатоповерховому будинку на площадці, тоді засувку на будинок. І вже тоді чекати аварійну службу, яка приїде і усуне проблеми. З самого початку війни ми поповнили свій аварійний запас, тобто на всі діаметри газопроводів у нас є аварійний запас.
Під ворожим огнем Нікополь вже другий місяць поспіль. За цей час з міста виїхали три чверті населення. Тут ще не підраховували збитки від російських обстрілів. Втім, вже зрозуміло – рахунок на мільйони гривень.
Це місто. В місті десь труба, десь провод, десь стовп. І воно, коли це все розривається, летить осколки, це все дійсно є пошкодження. Тому після кожного обстрілу ми займаємося ліквідацією. В нас є комунальні підприємства, які вивозять сміття, глиби, там, цеглу, покрівлю, допомагаємо вичищати, вивозити.
Попри надскладну ситуацію, в містах і селах прибережної території Нікопольщини, що постійно зазнає обстрілів, залишається до 80 тисяч людей. Валерія Бовша, Геннадій Вєтров. Про Нікополь.
А зараз інформація для нікопольців, для яких актуальна наявність Т2 в домашньому телевізорі. На жаль, у зв'язку з обстрілами обладнання в місті пошкоджено. Працівниками робиться все можливе для відновлення мовлення. Випуски про Нікополь ви ж завжди можете подивитися на ютуб-каналі та фейсбук-сторінці 11 каналу. На сьогодні у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе та до зустрічі.